Рада вітати всіх поціновувачів гри Імперії пазлів, особливо тих, хто полюбляє дивитися призви героїв. Я Lana Moon, і це мій щомісячний звіт по призвах загалом. Зі всіх івентів. Але давайте спочатку згадаємо, чи піймала я щось напередодні у березні. Трійки були всі корисні, четвірки абсолютно ні. А ось п'ятірки, здавалося б, три я отримала, але е, з призвів випала тільки Сартана, а інші я здобула з обміну душ та призову долі. Тож можна вважати березень не дуже цікавим місяцем, хоча і трійки непогані, але ж ну ми ж полюємо на п'ятірки, вірно. Гаразд, тепер погнали у квітень. Героєм місяця була Зарга, швидка, але імбою її не вважаю. Хоча ушкодження від кровотечі з вирогідністю п'ятдесят відсотків можна вважати достатньо великим, але все ж таки це п'ятдесят відсотків. І якщо вона мені не випаде, то я не засмучуся. Розпочнемо призви. Перше, три королівства. В мене є один цілий призов. І це Скітла. Наступна вежа магії є теж одна крутка. Лічильник призів йде в верхньому лівому кутку. Отримали бойлера. Далі. Сезонний є амулет. Отримали Кирюху і призов самородків. У нас халява. Комусь щось халяви прилітало п'ятизіркового. Мені тільки Алмур в костюмі прилетів, було діло. Наступне. Таверна легенд. Дві спроби нашкрябала. Очікували Персея. Натомість Тук енд Яд. Далі. Знову сезонний амулетик здобула десь зі скрині. І Хокман. Далі в нас теж халявний з Атлантиди. Такі безкоштовні призви не йдуть у лічильник на обмін душ, але тим не менш щось корисне колись дай впаде. Мелія. Дякую, не корисне. Наступне у нас призви костюмів. Ви окремо, ймовірно, їх бачили, скоріш за все. Тібуртус, звичайно, є. Наступний Колен. І це в мене перший мультяшний костюм Колена. Дякую. Це підсилення. Ух, ще яке. Ото заграємо. Я, ймовірно, його вже прокачала. Наступний чотиризірковий швидкий буде божити. Next.
Яд вже є в наявності. От лісю полюю останнім часом тільки на лісю хоча б. Вона четвірка, може і прийде. І перша Азар мультяшна. Впевнена, що хтось її вже на повну силу використовує. Я ще не качала її, може колись. Наступна спроба. Тринадцята. Щаслива. І вона виявляється вдалою достатньо. Прийшов Мелінор, мультях і зі всім набіром костюмів. Добре, я його вже в мультяшному варіанті викачала, цього не чіпала ось. А мультях вже закінчила. Ага, це поступовий відхил. Ну, може, колись теж викачаю. Так ось, мультях, він суперовий. Я дала йому подвійний розлім, і він такий, ну, як майже п'ятірка. Добре, за це дякую. Де ж лісю? Ось отримали скриню. Прррр, пуста. Наступний квест Альянсу є один круть верть. Ну, все, що своєю працею нашкребла на Брієну. Наступне в нас те ж саме, тільки халявне. Ну, давайте, здивуйте мене. Воу-воу-воу! Це івентова Йона тризіркова. Що ти там робиш? Ти швидка і ти в нас лікар. Чесно кажучи, я не впевнена, що колись я дійду до неї. А ви що скажете? Я Йону взагалі не бачила. Ну, дивіться самі, я гортаю її ульту, а ви читайте самі. Ви десь її бачили, я ніде не бачила. В жодному, в жодній обороні у топів. Тож, мабуть, вона взагалі не варта уваги. Ну, добре. Дякую. Нехай буде до колекції. Ось її стати на подвійному розлімі. Стати непогані, але чи варто вона взагалі другого розліму? Коли отримує підсилення, ще собі додає здоров'я та ем, може замінити якийсь дебаф навпаки підсиленням захисту. Ну, ладно, нехай буде. А ми йдемо далі, і в нас халявний з Вальгали. Локі костюм я б не відмовилася. Дуже сильно хочу його. Натомість Ренфілд, і знову у нас халявний самородків. Прям щедрість яка. На кого ж вони розщедряться? На Даву. Хто б сумнівався. Далі гобліни. Моя волога мрія. Один призов я нашкрябала, самостійно отримала Сабіну, задоволена пішла далі. Знову халява з події прийшла.
Кого принесла? Саллі. Йдемо далі. Це в нас вже я назбирала з квесту. Бумера, вже він другий в мене, тож я його не рахую. А першого, мабуть, і качати не буду, котрий мені колись випав. Лімур, <laughs> навіть в мене він викачаний, я жодного разу ніде лімура не використовувала. Є жетончик е, з сезонного Хутао. Летимо далі, ще жетончик, чи їх там більше. Торн! Торн мені з сезонного випадає Торн! І це я, до речі, пам'ятаєте, робила призови на стріму. Сама тільки що згадала. Ось я навіть змінювала мову, ну, щоб, типу, таке шаманство мені порекомендували. <laughs> Отримала курча. Він вже є качаний, давно не, ним не користувалася. Пріску, дякую. Ще два. Кедман енд... Якийсь сідогріф, мабуть. Скарлет. А, ну і в мене ось є шість призвів з події. І я отримала новий костюм на кота. В мене костюму не було. Хтось каже, що використовує його на Титані. Ну, то, мабуть, гравці, в котрих нема достатньо а, більш сильних героїв. П'ятизіркових маю на увазі. Але ж взагалі-то в нас гарпуни є. В чому прикол цього кота? Поки що не зрозуміла, чи варто його взагалі качати. Він же ж не б'є. В нас триває призви, вже тридцята, вже тридцять перша. Знову бумер. І призви зі стріму добігають кінця. Номер і останній гіпоп. Я б від гіпоп не відмовилася. За ним, мабуть, полювала. Врошка. <laughs> Отримали врошку. сто мені подобається. Монет, це приємно. сто монет бійця згодяться. І знову халявний призов самородків. Знаєте, що я хочу експеримент який зробити? Призивати на іншому телефоні. Бо версія гри встановлюється, вона має свій номер конкретний, унікальний. І хоч я з Google аккаунт вона буде один на різних телефонах, але номера призначені кожній версії різні. Тож, може, на моїй версії тут стоїть якийсь бан, там, закляття чи прокляття, то, може, там буде все інакше. Так ось, ми зараз крутимо ельфів. Це так розминка перед призвами жовтої стихії. Пам'ятаєте, я робила стрім. І хто дивився, той вже знає, що я отримала Едалаїду. Її ще не прокачала. Це вона в мене перша, і вона, я вважаю, крута. Але поки що гострої необхідності в цьому герої не маю. Колись прокачаю обов'язково. Наступний жовтостихійний Джолі. І він в мене вже качаний, і він має розлім, і емки, і він стоїть в мене на туріку прямо зараз. Стоїть в центрі і гідно тримає оборону разом з Тривілом та Грілом на плечах. Непогано. Джолі дуже повільний, тож швидкі туріки – це саме для нього. А жовті призиви ще тривають. Я на них збирала самостійно. Ріббіт. Він з сім'ї домашніх улюбленців. І що ми повинні про його ульту знати? Що він скорочує ману, б'є по трьох і ще й травить ядом. І купа пасивок, і сімейних бонусів. Вважаю, що це джекпот. Тепер домашній вихованець жаба в мене теж є. Добре, будемо качати. Жовті тривають далі, в мене ще вісім жовтих. І ще раз хочу сказати, що я їх сама збирала, не використовувала ці монети на жодному іншому кольорі. Тримала себе в руках. А ви ж знаєте, як це складно, коли хочеться там круточку зробити, хоч одну, а потім хоч дві, а потім гори воно вогнем. Де там ваші акції? Куплю собі парочку. Далі погнали герої всі дублі. У мене вони всі є, деяких вже, звичайно, не використовую. І останній перед призовом долі, всього лише, але не останній жовтий. Забираю другу пантеру з дошки, бо там більш для себе корисних не бачу. Конкретно для мене. В мене пантера потрібна. Ну і продовжуємо жовтий. Шакал. Він є. Отримаємо трохи м'яска та емок. І ще в нас цілий один на завершення жовтий.
Призов це в нас Стероп. І ось на стріму ви казали, що він класний, його варто качати. До нього ще в мене ані ресурси, ані руки не дійшли. І він лікар, я так розумію, це Калевала. Ну, прокачаю колись, коли вже, мабуть, він буде неактуальний. На завершення все ж таки не пожалкувала триста п'ятдесят крісів в надії на п'ятірку. І знову другий Джолі. Навряд чи його буду качати. Так, в нас халявний призов безодні. І отримую я першого в своєму житті, тобто в житті мого аккаунта, костюм Воллермурка. Звичайно, він просто буде для меблів. Але нехай. Відправився до колекції. А наразі в нас завітний призов героїв. Медоу, вона вже є в наявності, не цікаво. п'ятдесят другий це в нас Грім, вже майже добігаємо кінця. п'ятдесят третій Судрі. І шостий сезон прийшов. Є призов. Отримали Мелію. Зі скрині отримали ще на один призов. <laughs> Добре. І зробили його. п'ятдесят п'ятий. Кайлані. Щоб ви були здорові. Так, десь монетку вигризла на сезонний призов. І Бьорден. Ось такі в мене здобутки. п'ятдесят шість. Разом підсумуємо їх. Жовті трійки мені всі подобаються. Жовті взагалом непогані всі. Костюми на мультях теж дуже вдало випали. Он, бачите, я їх вже прокачала. В мене на скріні Меліндор та Колен вже качані. Он, Меліндор на другому розлімі, ви можете бачити його стати. Що стосується п'ятірок. Ну, Пантера, знову ж таки, здобута тяжкою працею, тож ми її не враховуємо. І у підсумку в мене знову регулярка. Людоньки добрі, ну підкажіть, скільки це все ще буде тривати? Це якийсь капець. Ну, ви просто не знаєте, що в мене вже березень триває. Я ж то знаю, що мені впало чи не впало. З такими успіхами доведеться давати всім четвіркам другий розлім і горя не знати. <laughs> М, ладно, на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, обов'язково, мені приємно. Це дає алгоритмам YouTube розуміння, що відео треба показувати більшої кількості людей. Отже, пишіть коментарі, які ваші враження, ставте вподобайки і слава Україні! Побачимося у наступному звіті. А може, в мене буде посеред місяця якийсь важливий призов. Я влаштую трансляцію пряму. На все добре. Всім пока.